Ми в свій час ще просили, щоб у цей перелік був включена дорога Берегово-Вілок-Дяково. Ну, звичайно, вона не попала, але разом з тим ми розуміємо, що і на ці дороги великих надходжень ми не отримали. По тій програмі, яка ще була сформована у дві тисячі восьмому році, передбачалось по будівництву три, чотири об'єкти. Це під'їзд до грузового терміналу ка пе пе «Ужгород», це завершення будівництва в районі Коропа, це обхід Ракошиного і обхід Берегово з під'їздом до ка пе пе «Астей». Значить, до два об'єкти ми увели у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому році. І, враховуючи, що у дві тисячі десятому році у квітні місяці була відкоригована кінцево постановою Кабінету міністрів програма підготовки доріг до Євро, у нас залишився об'єкт <clears throat> обхід Ракошина і обхід міста Берегово з під'їздом до ка пе пе «Астей». За цей період практично значних коштів ми не отримали. Якщо взяти по обходу Ракошина, виділено із ста сорока восьми мільйонів, які передбачалось по проєкту, тобто проєктній документації дві тисячі сьомого року передбачалось сто сорок вісім мільйонів, виділено практично освоєно дванадцять мільйонів. І зрозуміло, що цей об'єкт уже сьогодні не буде уведений, тому що він і не може бути, так як він не був забезпечений фінансуванням. Аналогічні проблеми ми маємо і по обходу Берегова. І тому о, сьогодні, звичайно, основна, е, якби, е, наше завдання привести ті дороги, які сьогодні є, в такий стан, щоб нам було не стидно від тих гостей і тих учасників руху, які будуть приїжджати на Євро дві тисячі дванадцять. Що передбачається по цих двох дорогах? По автомобільній дорозі Київ-Чоп та об'їзд міста Ужгорода має бути реалізований пілотний проєкт по поточному ремонту за рахунок кредитних коштів Європейського банку розвитку і реконструкції. Значить, цей тендер вже пройшов два етапи. Кінцево він мав бути завершений ще у листопаді минулого року. Ну, по проханню учасників тендера його весь час переносили, і кінцевий фінансовий тендер має відбутися тепер дванадцятого березня. Це його проводить Укравтодор разом із Європейським банком. Якщо ці кошти, то є проект, відбудеться кінцевий тендер, значить, уже до кінця березня має бути укладено із потенційним, ну, хто виграє цей тендер, на е, реалізацію цього проекту і на ремонт дороги Київ-Чоп. Це сто сорок чотири кілометри. Е, Приблизно його вартість буде складати близько там двадцяти шести-тридцяти мільйонів євро. Він розчитаний на п'ять років, з тим, що е, ця фірма, яка виграє, вона повинна буде е, поновити покриття, е, відремонтувати ті ділянки, які є, мости, особливо дві ділянки, це Латірський, Аврамський перевал, де у нас найбільші проблемні питання, це освітлення, це ремонт мостів. І ця ж фірма або ця підрядна організація, вона повинна взяти на п'ять років на експлуатацію цієї ділянки дороги. Я думаю, що вже в квітні місяці повинні були би розпочатися ці дороги. Як буде в часі і що вони вспіють зробити, це вже питання, як скажуть, по ходу буде вирішувати. Але якщо воно навіть не буде реалізовано в повній мірі, то, що ми планували до Євро, як їм ставили завдання, я думаю, що ми власними силами приведемо цю дорогу до нормального експлуатаційного стану. Щодо дороги Мукачево-Берегово-Лужанка, значить ми, його, ми цю ремонт дороги розпочали минулого року, вже зробили там три з половиною кілометри перші. Звичайно, вже осінню робили, тому що тільки тоді були виділені кошти, відбувся тендер. Ми в цьому році плануємо до початку чемпіонату відремонтувати приблизно двадцять кілометрів доріг і привести цю дорогу до належного стану. Це від Мукачева до Берегова, від Берегова до Лужанки. Є в нас якби плани і, і, і думаю, що ми проведемо ремонт ще і від Берегова до Вілка, і Вілка до ка пе пе Дякова. Хоча б, ми планували хоча б дев'ять кілометрів, з тим, щоб ці маршрути у нас були забезпечені для проїзду гостей і учасників Євро дві тисячі дванадцять. Щодо інших пунктів пропуску міжнародних, це я маю на увазі такі прості, як Дзвонкове, там Косіно, вони у нас ці переходи готові. Ми їх ще і раніше, два роки назад, провели за рахунок грантів під'їзди. Там осталися невеликі незначні роботи з тим, щоб ці дороги привести в порядок. Друге питання, якби основне, це ми, крім цього, хотіли би привести до належного стану знаки маршрутного орієнтування по всіх цих ділянках дороги. Разом з освітленням, разом із замінами тих назв населених пунктів, вказівних знаків і так далі, які будуть розташовані вздовж цих доріг.